А сьогодні у нас змагаються юніори. Дивимося, що нам покаже Синюк Іван.
I'm straight up the flames, open the case. I'm burning the bodies, I don't know the names. I piss on the church, I come with the purge. They all in the basement, you don't need to search. They call me freak and the loser, fiend and the bruiser. My whole body itching, but I'm not a fucking user. Now I could use.
Сонечко нас любить просто так. Сонечко просто є.
Сонечко просто є. І не питається, то вірно тобі. Сонечко дарує нам тепло просто так. Тобі мені, тобі мені.
Мені, тобі і мені.
Йоу! Вітаю вас в новому відосі. Ми знаходимося всі складом на Буковелі, і в нас вже нарешті є великий парк. Тому бажаю всім приємного перегляду і погнали! Пау!
My mansion sitting on forty acres. Who the neighbors? Kobe Bryant from the Lakers. That ass paper, and I still
Короче, ми зараз на столі, і тут повним ходом іде робота. Уже стоять сексуальні трампліни.
Ну як стоять? Вони вже.
Вони вже стоять, але ще не готові.
Вони вже стоять. Лишилось їх трошки нарядити.
Вже, вже післязавтра ми будемо фігачити отакі от трюки, такі бам! Там такі от бам! І, коротше, будемо чилити.
Йоу!
Ще диви, як сонечко вийшло. Ай-яй-яй.
Де воно?
Просто песня.
Засліпило. А.
Зніми, як я теж їду.
Великий респект команді Став чотирнадцять за цей чудовий парк і за те, що допомогли нам з проведенням змагань.
Сейчас Олежка нейм навалить репа, блядь. Давай, Олег, я тебе вірю.
Єп! Я собі ще й зарядив глаз палкою.
Я вже поняв. Короче, братва, це я записую в надіжді на те, що Олег це побачить себе в галереї і вставить влог. Я просто хочу сказати, що все чітко, і це буде дуже топовий збор і дуже топовий влог.
Льоха, йоу!
Йоу, скр.
Вітаю на Буковелі, скажи пару слів.
І я тебе вітаю.
<laughs> Льоха до нас приїхав, коротше, буде з нами кататися.
Е, погода гарна. Сноупарк построїли. Кікери з приколом, не без них. І ми будемо кататись і тренуватись, і покажемо вам круті трюки гарні, красиві.
Йоу-йоу-йоу!
Скр.
Коротше, от такі в нас трампліни. Пригнули, вже їх протестували і менший, ми з Тимуром протестували більший. Ну, так як вони ще нові, сирі, то він трошки в кінці з таким підбивчиком, ну нічого, з тим розберемося.
Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace.
Fire all of your guns at once and explode into space. Like a true nature's child. We were born, born to be wild. We can climb so high. I never wanna die. Born to be wild. Born to be wild.
Якщо спортивні перемоги, то лише з Буковелем. Впродовж двох днів з двадцять шостого до двадцять сьомого лютого на схилі гірськолижного курорту відбувався чемпіонат України з фрістайлу серед дорослих у дисциплінах сноупстайл та біг-ейр. До участі у змаганнях долучились близько двадцяти кращих спортсменів країни, які представляли Рівненщину, Івано-Франківщину, а також Київщину.
Організація на висоті, е, схил дуже хороший, все зроблено, все е, сприяє тому, щоб ми показували нормальні результати і тренувалися е, тут для того, щоб підвищувати свою кваліфікацію.
У перший змагальний день спортсмени поборолись у дисципліні сноупстайл. Срібло у сноупстайлі виборов Тимур Мамедов. Третє ж місце між собою розділили Олег Бойко та Данило Степанюк.
Мої очікування не були надто високими, але я зробив все, що запланував, так воно в мене вийшло. У перший день змагання були, я був трішки не зібраний, так як е, я переживав, це перший день, давно не було практики участі в змаганнях, і тому виступив, мабуть, через це гірше. Другий день вже був набагато легший, спокійніший, ми відчули трасу і, скажімо так, вдалося стрибнути краще.
Наступного ж дня фрістайлери виборювали першість у біг-ейрі. Бронза знову за Данилом Степанюком. Друге місце здобув Олег Бойко. А от звання абсолютного чемпіона змагань за собою закріпив Владислав Железнюк.
Вдалося виконати свою програму, міг трішки сильніше зробити на рейлах, але вийшло так, що із цим я став чемпіоном. На першому трампліні я пригнув Switch B O дев'ять з мютгребом.
А на першій рейлі я зробив чотириста п'ятдесят out і на третю рейлу зробив двісті сімдесят in. Ну, в загальному задоволений своїм результатом. Звісно, міг би краще, але задоволений. Дуже дякую З С У за можливість виступати, стрибати.
Дівчата ж за підсумками двох змагальних днів зберегли стабільність. Третьою стала Анастасія Мельник, звання віце-чемпіонки виборола Марія Анійчин, золото вкотре здобула Катерина Коцар.
Це досить передбачуваний, очікуваний результат для мене, але насправді він був дуже важливим і крутим, тому що я два місяці назад травмувала коліно, і це мої перші змагання за ці два місяці, що в моєму постійному графіку досить рідке явище. Я думаю, що другий був успішніший, так. Тому що сьогодні ми розуміли, що це вже, я особисто розуміла, що це останній змагальний день, вже легше на душі, спокійніше. І в мене сьогодні все виходило, а вчора в мене трошки не так все, не по плану пішло.
Призери чемпіонату України з фрістайлу гарантували собі місце в національній збірній команді.
В травні місяці формується збірна команда по відбору на цих змаганнях і на міжнародних, хто був. І йде відбір в збірну команду, формується вона, і далі для неї плануються різні змагання, підготовка. І у нас зараз почнеться олімпійський сезон. От, для, на, на цей сезон готується у нас Коцар Катерина і Орест Коваленко. От, нам треба виконати олімпійські ліцензії, попасти на Олімпіаду і дати там жару.
Пау, новий змагальний день. Сьогодні в нас змагаються діти, сама молодша категорія.
Є.
А зараз ми візьмемо інтерв'ю в нової людини на цьому каналі, в судді цих змагань і нашого коуча Івана Хоменка Володимировича. Ну, якось так, да.
Ставиш це, я тебе уволю.
Піздець, і що мені тепер робити?
Знімай нове відео, бля.
Дубль е, два.
Шльоп.
Прикольно перчатка.
Да. Можна говорити, треба говорити.
Ага, а що говорити?
Говорити. Яка чудова погода, який класний сніг був.
Е, лю... Любі друзі, сьогодні ми зібралися в Буковелі. Другий рік повномасштабного вторгнення, не враховуючи з чотирнадцятого року. Ми дякуємо З С У за те, що ми маємо можливість тут займатися та тренуватися. Дякую їм. Що хочу сказати, чемпіонат України проходить дуже класно, атмосферно, вайбово, по-спортивному.
Спортсмени показують найвищий рівень своїх досягнень на даному чемпіонаті. Ми задоволені тим, яку провели роботу за цей рік. Дякую Олегу, що він популяризує наш спорт в Ютубі. Це дуже круто. Е, респект. Ще навчишся краще кататися, буде ще лучше.
Да, точно.
Льоха, оператор, вообще тигр. Ну, типа, ви його не бачите, але якщо ви побачите, ви поймете, що саблезубий тигр максимально, типа. І це. Ну і все, всім peace.
І тепер дубль три.
Шльоп.
Йоу-йоу-йоу, ребятки. <laughs> Всім привіт. Е, пальчик догори на цьому відосику залітає, ну, сто відсотків. Йома, палка.
Блядь.
Ми теряємо, ми теряємо палки. Як русня теряє своїх, блін, русачів галімих.
У мене одна палка лишилась, але всі палки. <laughs> Блядь, хороше інтерв'ю, молодежно получилось.
Молодіжно, стильно, драйвово, є якась екшн подія, на яку всі такі, воу, зараз вони поїдуть по палки.
Да, да.
А давай ще мою вниз виїдемо.
А зараз ми їдемо по палки.
Зараз. Зараз. Схил закритий, а ми тут кров. Оп. Оп. Знімай.
Буковельський фрірайд.
Жесть. Не тім. <laughs> Зараз будемо показувати, як робити стиль, а може і не стиль. Може просто <laughs> текстиль зробимо.
Та ні, я рубаю камеру, знімаю всі.
<laughs> Це карма. Карма камери.
Давай що ти.
Опа.
Все, ми вже на старті, тут вже всі активно розминаються. І, до речі, тут на змаганнях виступає мій молодший брательник Левко. От він. Левко, здоров! Що, ти готовий до вриву? Всі вже готові до старту. Зараз буде стартувати. Я щось трошки підзнімлю, декілька прыжочків. Знімлю Левка.
I don't give a damn about my reputation. You're living in the past, it's a new generation. You can do what you want to do, and that's what I'm gonna do. And I don't give a damn about my bad reputation. Oh no, not me. And I don't give a damn about my reputation.
О, хорош!
Never said I wanted to improve my station.
Ей йоу, це прогноз погоди.
Це прогноз погоди від Олешки Небі. Погода в Буковелі похожа на глобальне потепління, таяння льодовиків. Я, коротше, от в футболці просто катаюсь в футболці, і мені ні каплі не холодно, <laughs> можливо, навіть й жарко. Єдине, що шлем.
Тебе тут термуха стерчить.
Ну, термуха, да, ну так і футболка мусить бути термуха, понятне діло. О, я би ще шлем зняв, але по буковельським правилам не можна. А я сьогодні не катаюся, сьогодні так, в ролі оператора. Йоха теж у нас на літньому стайлі. Вообще тако, можна щось штани знімати, то вообще буде реп. Да.
Дитячі змагання закінчились, ми переходимо до юніорів.
Вау, і вже новий день. Йоу.
А сьогодні у нас змагаються юніори. Дивимося, що нам покаже Синюк Іван.
Yeah, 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 yeah. Bruh, I see girls everywhere. Titty ass hands in the air. So party over here. Shaking for the man of the year. Uh, met man of the year. Met man of the bounce. Bruh, I see girls everywhere. Titty ass hands in the air. So party over here. Shaking for the man of the year. Uh, met man of the year. Met man of the bounce. Bruh, I see girls everywhere. Titty ass hands in the air. So party over here. Shaking for the man of the year. Uh, met man of the year. Met man of the bounce. Home of the party in the trees. Sunny let land of the G's. Please let a nigga breathe. Tank top, top down for the breeze. Burnt lips, got a blunt full of weed. Peace, love enemies. Nigga, I ain't come for the beef. You ain't know she came for the ski. Got pipe for the cheeks. Nigga, I'm the life for the beef. Fuck that, this year gotta eat. Bounce for the crown. You be hating and I still hold it down. When you round, man, the girls never lounge. Man, I heard you a hound. Bruh, man, that bitch need a pound. Tip, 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 bounce out of gown. Hands high to the sound. Yeah, yeah, I'm the rich nigga now. Bitch, bitch, I'm the talk of the town. Make a bitch run them out. Yeah, yeah, go south for the boy. Pop, pop, pop down to the floor. Bounce, bounce. Uh huh, uh-huh. Bounce, bounce, bounce. Yeah, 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 yeah. Bruh, I see girls everywhere. Titty ass hands in the air. So party over here. Shaking for the man of the year. Uh, met man of the year. Met man of the
Коротше, братва, змагання закінчені. Е, всім удачі, всім пока. Ти що казати?
Так я це вже знімаю.
А, да? Змагання закінчені, всі класно отпригали. Переходимо на наступний день.
Всі здивували своїми крутими трюками і стилем, і розвитком. Дальше більше. Працюйте.
Я в шоці. Катя в нас сьогодні папарацци. Правда, Катя?
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Нормально. Зараз буде нагородження.
Марія Німченко.
О, стартануло.
Іван Синюк. Владислав Житичук.
And nothing gets me down. You got it tough. I see the toughest around. And I know, baby, just how you feel. You got to roll with the punches and get to what's real.
Виборює Іван Синюк.
Can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. I ain't the worst that you've seen. Can't you see what I mean? Might as well jump, jump. Might as well jump. Go ahead and jump, jump. Go ahead and jump. Oh, hey you, who said that? Baby, how you been?
Йоу, друзі, от на такій ноті закінчився наш збір. Я думаю, всі задоволені своїми результатами. Зустрінемося в слідуючому влозі.